Усім привіт! Сьогодні спеціально для групи Рибалка я покажу, як я роблю свої саморобні мормишки. Ось такого типу. Ось такі, такі. От, і тут в мене вже є ось такі готові, такого типу, кольорові. Я потім розкажу, як це все робити. Ну що ж, давайте почнемо. Для цього я використовував ось такий дріт мідний в діаметрі один і п'ять один і вісім. Що я робив? Молотком розстукував його ось на кувалді, от так, щоб він був плоский. Це, що він не рівний, нічого, за допомогою пильника ми це все можна зчистити. Але так як я працюю в ювелірній майстерні, в мене є можливість його на вальцях отак собі розвальцювати, бачите, він гладенький, просто потім легесенько зашкурити бурмашинкою, і це буде дуже гарно блистітися. Зараз я вам покажу. Ну давайте зробимо ось цієї заготовки розстуканої. Так як не кожного є вальця, то я вам покажу на ній. Що я буду робити далі. Давайте ми будемо робити, якої форми ми будемо робити нашу мормишку. Можна робити її ось такою довгастою під бананку. Можна робити ось такою круглою. Давайте ми зробимо круглою перше. Що ми робимо? Вирізаємо е, ножницями, у мене такі манікюрні ножниці. Вирізаємо нашу заготовку. Вирізаємо кружечок. Акуратно взяв у жінки своєї. Не потрапили вам очі. Прикривайте рукою або як. Бачите, ось получився у нас ось такий кружечок. Давайте ми ще зразу зробимо заготовку під бананку. Також вирізаємо. Зробимо її трошки більшого типу. Ось такого плану, наприклад, вона у нас буде.
Тепер за допомогою ортофосфорної кислоти, ось бачите, її можна купити в звичайному магазині або на базарі, де продають припой. Вона продається в таких баночках. Бо я використовував каніфоль, але воно не добре, воно так не обезжирює. Ми зараз будемо обезжирювати наші, наші заготовки. Я, можна брати піпетку, але я завжди собі наливаю так, таку посудинку. Закриваємо кислоту. Беру наші заготовки, кидаю туди, добре зам-, замочую. Даю на паяльник припій. Так само замочуємо наш паяльник, щоб він очистився. Бачите, він вже в мене розігрітий, гарно очищується, кінець чистенький. Робимо, ми беремо нашу заготовку і на одну, одну сторону ми наносимо легесенько припій. Хоча, якщо потрапить на другу сторону, це нічого, за допомогою надфілька. Так, бачите, у нас гарно ліг припій. Ще раз його кинемо в нашу кислоту і ставимо в сторону. Тепер ми беремо гачки. Гачки я користуюся переважно е, ось такі довгі. Беру я, беру я фірми Cobra сто тридцять сім, ось дивіться. Вони є сині, є червоні. Вони дорого не коштують, одна пачечка коштує десь п'ять-сім гривень в магазині. Там десять штук. Так само ми обезжирюємо наш гачок. Легенько це все робимо, щоб наш, наше вушко не запаялося припоєм. В одну сторону і другу. Ось бачите, наш припій наліг гарно на наш гачок. Так, що робимо далі? Беремо нашу заготовку, ще раз обезжирюємо паяльник, наносимо на паяльник оливо, беремо наш гачок, приставляємо до нашої заготовки, так, щоб наш кінець виступав за неї. І акуратно наносимо припій, щоб наше вушко не запаяло. За перший раз воно може нам не получитися <clears throat> гарної форми. Чого чекаємо, коли остине. Можна подути.
Беремо нашу заготовку і мочаємо кислоту. Так, і давайте зробимо нашу другу мормишку. Мочаємо кислоту. На одну сторону наносимо припій. Ставимо кислоту, відставляємо. Беремо наш гачок. Також наносимо акуратно припій. Акуратно, щоб не зачепити наше вушко. Так, нанесли. Поправимо. Так. Мочаємо паяльник кислоту. Наносимо припій. Беремо наш гачок. І акуратно наносимо припій. Получилася у нас гарна капелька. За допомогою надфілька акуратно це все зачищаємо. Надфілем трошки довго, так як в мене є бурмашинка, я зараз це все зроблю за допомогою бурмашинки. Ось така машинка, проста насадка з наждачної бумаги. Включаємо.
Бачите, все зачищено, акуратно, є блиск. Можна ще, якщо наждачним папером гарно затерти, щоб воно було гладеньке, але воно і так піде. Давайте зараз прикрасимо наші мурмишки. Я найбільше використовую два кольори бісеру: жовтий і червоний. Давайте ми на одну нанесемо червоний колір, на одну жовтий. Це все ми закріплимо зараз за допомогою кембрика. Кембрик я робив з ось такого дроту ю ес бі шнура, там такі проводки у нас є. Відкусуємо за допомогою косачок собі кусочок, який нам потрібний. От зараз я вам покажу, у мене вже є готове. Собі от такий кусочок вже приготував. Відкусуємо малесенький. Допомогою маленького кембрика саморобного ми закріпимо нашу бісеринку. Ось бачите, нікуди вона у нас не дінеться. Так, одна готова. Давайте зробимо ще другу. Бачите, все готово. Так, можна робити, наприклад, якщо такий колір вам не подобається, можна їх малювати за допомогою ось таких, в мене вже назва стерлася, перманентних, здається, назва їх, перманентний маркер. Що він собою являє? Він водостійкий. Якщо ним помалювати мурмишку, вона буде тримати колір приблизно три-чотири рибалки, може і довше, що воно не стира... так не стирається, як звичайний маркер. Ось, наприклад, я взяв зелений. От бачите, от помалював, і ось такого типу у нас зелена мурмишка. Бачите, ось така у нас мурмишка. Другу ми помалюємо в синій колір. Але можна залишати все так, як є, так як мідний колір теж гарно на нього йде. Просто вам показую, що можна робити. Вони є різних кольорів. Можна видумати все, що завгодно.
Ось бачите, готові. Давайте поправимо. Готові наші мормишки. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтеся на нашу групу. Щасливої вам рибалки.